Всім миру, здоров'я і душевного спокою. Сьогодні, 6 грудня, у День Збройних сил України, ми вшановуємо тих, хто стоїть на захисті нашої свободи. Ви наша сила, наша надія і наш незламний дух. Дякуємо вам за кожен світанок, за кожну хвилину миру, яку ви виборюєте для нас ціною неймовірних зусиль і мужності. Окремо, зі сльозами на очах та глибоким болем у серці ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, хто навічно став небом України. Ваша жертва немарна. Ви віддали своє життя, щоб ми могли жити. Ваша мужність дозволяє Україні бути вільною, незалежною і суверенною. Пам'ять про кожного полеглого героя житиме вічно і буде нашим дороговказом. Слава Збройним силам України! Вічна слава героям! Перший зимовий похід армії УНР 1919 року, саме 6 грудня 1919 року розпочався легендарний перший зимовий похід армії Української Народної Республіки. Це був партизанський рейд тилами більшовиків та денікінців, який мав на меті зберегти присутність української армії та продовжити боротьбу за державність. Цей похід є символом військової майстерності, стійкості та незламності українських воїнів. Проте через політичні та економічні чинники армія довший час скорочувалася та недофінансовувалася. Російська агресія, окупація Криму та війна на Сході у 2014 році стали справжнім випробуванням, яке змусило Збройні сили України почати стрімке відродження. Повномасштабна війна з 2022 року в умовах повномасштабного вторгнення Росії День Збройних сил України набув найвищої ваги. Сьогодні це свято є днем найглибшої вдячності, шани та вшанування пам'яті всіх, хто захищає та віддав життя за свободу і суверенітет.
У цей світлий день Святого Миколая щиро вітаємо вас і дякуємо за вашу незламну мужність, відвагу та самовідданість. Нехай чудотворець Миколай оберігає кожного з вас від біди, дарує міцне здоров'я, силу духу та віру у перемогу добра. Бажаємо вам Божого захисту, тепла у серці та якнайшвидшої довгоочікуваної перемоги для нашої рідної України.
Господи Вседержителю, Творцю неба і землі, джерело добра і подателю життя, Твоя милість просторіша за небеса. І з великої любові до нас, людей, Ти подав нам, Твоїм дітям, благословенну землю Україну, яку ми прийняли як цінний дар із Твоїх люблячих рук. Ми дякуємо Тобі за те, що можемо називатися її доньками і синами, що можемо живитися з багатства Твоїх дарів. Господи, Ти добре знаєш, що тепер ми, як народ, складаємо важкий іспит нашого національного життя. Ти подарував нам свободу, через яку ми подібні до Тебе, нашого Творця, як Твій образ. З Твоїх рук ми отримали нашу державу, вільну і незалежну, за яку протягом віків боровся великий сонм українців, героїв віри, праведники і лицарі духу. Сьогодні, припавши в молитві до Тебе, нашого люблячого Отця, просимо прощення від імені кожного українця за гріхи народу. Особливо благаємо прощення за брак єдності серед нас, за наші суспільні незгоди, корупцію, моральні упадки, соціальну несправедливість. Прости нам наші провини, бо від сьогодні хочемо бути Твоїм народом, що вірно береже Твої заповіді та повеління. У час лихоліття і війни ми вдаємося до Тебе зі сокрушеним серцем, бо знаємо, що наша доля у Твоїх руках. Перед лицем ворога, що віроломне вдерся до нашого спільного дому, ми благаємо Тебе про допомогу і порятунок. Ми усвідомлюємо те, що нічого не відбувається без Твого допусту. Тому, Владико, ми довіряємо Твоєму люблячому провидінню, яке ніколи не кидає людину на призволяще. З відкритим серцем просимо Тебе, щоб Ти визволив нас з рук ворога, який жорстоко знущається з нашого народу, і подарував нам жадану перемогу та шлях до благословенного майбуття серед інших вільних народів землі. Сьогодні ми, українці, об'єднавшись у цій соборній молитві, поручаємо Тобі нашу державу, увесь наш побожний народ, нашу столицю, древній Київ, усі наші міста і села, наших мужніх героїв-воїнів, наше теперішнє і наше майбуття віддаємо в Твої руки.
в руки люблячого і милосердного провидіння навіки. Амінь.